Дівчатка і хлопчики, приготуємо сьогодні з вами м'ясні бомбочки. Готуються, як завжди, дуже швидко і легко. Ну, це мені так здається. Ну, але дійсно швидко. Для цього нам потрібно буде фарш. У мене фарш куринно-свиний, яйце, морква по-корейськи, цибуля, крохмаль і з півбатона, ну, такого от звичайного, натираєте ось таку крошку. Ну, я вам там, як опущу камеру ниже, я вам все покажу. Внизу під відео напишу рецепт. Беремо цибульку, натираємо її. Я її вже натерла. Сюди додаємо наш фарш, солимо. Я зовсім трішки додам перцю. Зовсім трішечки отак. А ви можна кинути, якщо ви любите якісь приправи за смаком. Я не буду кидати. Показую вам тільки те, що я кидаю. Так, і це беремо, добре перемішуємо. Так, ось такий у нас получився наш фарш. Так, яйця просто взбити. Я не додаю солі сюди. Ви як хочете. Тут я не додаю. Потім крохмаль наш, наша начиночка, морква по-корейськи. І так як я вам і казала, дівчатка і хлопчики, стараються натирати цей батон без шкірки. Якщо яка попаде, то нічого страшного. Просто натираєте, але старайтеся ту шкірочку відкидати, щоб була тільки м'якоть. Так що тепер беремо, ставимо на газ каструльку, може якась у вас глибока сковорідочка, щоб масла було багатенько, щоб покрилися наші ці бомбочки. Так, поставила я чугунок, налила туди олії. Так, тепер беремо наш фарш. Так, отаке робимо заглиблення. Туди ложимо нашу моркву корейську. Сюди можна ложити смажені гриби, ну, що ви захочете. Можна сирок. Ми робимо по-різному, але сьогодні я вам покажу просто з морквою. О, так от. Господи.
Отак. Не бійтеся, якщо воно там трошечки якось вам здається, що там не так береться чи що, то не бійтеся. Тепер у його крохмаль. Так от. Оп. Те, все. Так от воно, бачите, яке зразу рівненьке. Потім в яйце. Я завжди все роблю руками. <laughs> Може, хтось якось там виделками, якось це, я роблю це руками. Мені це не важко. І тепер у наш хліб. Воно типу отако. І ось така в нас виходить бомбочка. Так, ви придавайте їй таку форму кругленьку і ложите в олію. І воно смажиться. Тепер беремо наступну, беремо моркву. Нічого, що у вас на руках там булочка залишається, це нічого страшного. Може, морквочка там не зовсім ховається у цю бомбочку. Не переживайте, воно зараз все возьметься цією паніровкою і все буде добре. Так що, отак. Можна так же само, як крохмаль, можна використовувати борошно. Ну, я зазвичай беру крохмаль. Дівчатка, отакі вони в нас виходять. Я <laughs> смажу, мої вже <laughs> домашні мама із Вікуською. Вікуська вже кричить, я вже хочу таке. Так що вона вже куштує, сказала, дуже смачне, а я смажу далі. Покажу вам уже, як будуть вони готові. Ось такий вигляд вони мають. Дівчатка, не показувала вам, оце воно кипить, ви його через кожний там, ну, 2-1,5 минутки перевертайте, щоб воно у вас було таке, ну, з усіх сторін обжарене. Воно і так все кипить, ну, для того, щоб була у вас красота. І так смажимо. Ось такі в нас дівчатка і хлопчики вони вийшли. Апетитні, смачні. Вікуська вже моя уплітає, так що вона таке любить. Із порції виходить їх 12, 13, буває і 14 штук. Якщо ще поменше, то 14, це 100%. Так що, якщо вам сподобався рецепт м'ясних бомбочок, готуйте і смакуйте. Це дуже легко, швидко. І я думаю, що <laughs> для сім'ї це на раз <laughs> поїсти. Якщо, ні, ну якщо гарніром, то може трошечки довше. <laughs> А так це дуже смачно і я думаю, що кожному з вас сподобається, якщо ви такий не знали, а може і знаєте. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.